<clears throat> І так. Народ, дивіться. Немає нічого неможливого. Перша труба приварена. Ось зараз покажу. Отак. Оп. Так. Перший шов. Тут, виходить, було зрізано. Тут іде закладний, оця частина під сайлентблок, вона йде отак от. Була зрізана і насаджена на неї. Ось. Тут до цієї труби приварено. Не сказати би, що прям взагалі чітко, ну я думаю, буде нормально. Зараз буду другу сторону робити оцю. Ось вона лежить. Зараз її трохи догну. Трохи підганю під розмір. Буду прихвачувати. Ось. Якось так. Гнув я її самим простим способом. Ось оця труба. Залишок. Там воно швеллер торчить і пеньок. Кладеш і давиш. І так два рази. Якось так.